Доброго дня! У нас сьогодні така трошки незвичайна робота. Виїзд аварійний, тому що з об'єкту, по словам, по словам генпідрядника, просто втік прораб, який виконував цю покрівлю. Тому ми зараз з вами подивимось, що тут не так. Подивимось, як ми можемо це все екстрено виконати, тому що це потрібно зробити сьогодні. І приїхали ми вже з готовим матеріалом і з готовою бригадою. Так що погнали! Цей випуск буде під назвою «Дешева рибка, погана юшка». Нас сюди викликали, тому що в них потекло в одному місці. Я виміряв точку входження, де затікає вода. Ну і почав, почав ходити по покрівлі. Ну, перше, дивіться, тут колись була покрівельна флюгарка, її ковпачок десь дівся, на неї наступили. І от перше потрапляння води. Це раз. Друге. От ми маємо отакі от примикання, які ніхто не чого не обробив, праймером не мазали, мастікою єлі-єлі щось там помазали і все. Тобто видно, що люди недалекі від покрівлі. Дивіться, воно все просто не тримається. Дивіться, от. Його навіть не наплавили. Тепер зійшли зі шва. Оця, оцеї плівки не повинно було видно. Зійшли зі шва. Раз. Потім давайте з вами подивимось, як тут організована гідроізоляція воронки. А вона ніяк не організована. Дивіться. Все дихає, все отак от. Дивіться, оп, оп, от. Це одна воронка. Зараз ми підемо до іншої, там справи не краще. А на що робити гідроізоляцію? Можна отако. Раз, розірвав, раз, приклав, тик-мик і піде. Нащо тут якісь кутики посилення робити? Хто їх придумав? Якийсь бовдур. Ми будемо клеїти не внахльост. От. Потім задається питання, а чому плоска покрівля рубероїд поганий? Ну, тому що такі от, вибачаюсь, руки-ноги, їх монтують за якусь дешеву ціну. Дивіться, от просто цього немає. Шва пробили, а нащо гідроізолювати? Також пробили, а нащо гідролізувати? А нащо? Все отлично, все добре. Дивимось тепер примикання. А нащо? Воно спить, та й отлично. Ну і Тут виконує генпідрядчик, виконує тут, приводить цей, цю будівлю до файного вигляду і каже, а прораб втік, той, який робив цю покрівлю. А я дивлюся, що тут навіть рубероїд. Дивіться, рубероїд, ви ж пам'ятаєте, так? Дивіться, як розрізнити якісний і неякісний. Дивіться, він не має отако ламатися. Це означає папір, склохолст. Так що вибирайте по покрівельників не тільки по ціні, що чим дешевше, тим краще, а ще й тих, у яких є якась репутація, що може, що вони не втічуть, отак, як цей прорабчик. Ну все.
Надо сначала высушить ливневку хорошо.
Ну, у нас зараз, дивіться, процес який. Ми демонтували, ми демонтували воронку. Тут нічого не було, бачите, по матеріалу. Де той кусочок? От. Кусочок цього матеріалу, бачите, він не нагрівався від слова зовсім. Друга воронка також демонтована. Зараз із-за того, що у нас були... Із-за того, що у нас був дощ, це все потрібно нам сушити вручну і перепаковувати. Перепаковувати одну воронку, перепаковувати іншу воронку. Ну і оцю гадость теж, яку поставили, з якої лється всередину. Тому отакий аварійний ремонт. Зараз у нас субота. У нас рубероїд завжди є в наявності на нашому складі, як ви бачите. Тому навіть і такі роботи також мають сенс бути. Тому зараз будемо потроху лікувати цю покрівлю. Для вас пройшла одна хвилина, для нас пройшло три години. Покрівельні аварійні роботи тут виконані. Покрівельний спецназ, як завжди, здивовує клієнтів своєю швидкістю, тому що, нагадаю, сьогодні субота, постачальники не працюють, матеріал був у нас на складі, він є завжди в наявності, в запасі для такого виду робіт плюс-мінус. Ну і все. Зараз пробіжимося, я вам покажу, що тут було виконано. Ну і все, і полетіли далі. Ну, а виконано було наступне. Дивіться, от наша вороночка номер раз. Вона обклеєна. Ми її обклеїли десь от до цієї от частини. І накрили її додатково цілим рулоном рубероїду, щоб, ви пам'ятаєте, все має бути йти каскадом, щоб водичка сюди отак от раз, і не затікала ніде. Все йде по воді. Кутики посилення один, два.
Тут ми маємо аналогічну ситуацію. Також воронка обклеєна. Також вона йде по воді. Зайшли аж туди в трубу, щоб примикання було гарно виконано. Кутик раз, кутик два. Взагалі, ми не практикуємо такий, такий латковий ремонт, тому що я не можу нести відповідальність за всю покрівлю, де старий рубероїд. Але тут нас дуже гарно попросили, щоб ми це виконали, пішли людям на зустріч. Ми їх попередили, що ті дефекти, які ми побачимо, ми виконаємо, але за всю покрівлю я не можу нести гарантію за цей рубероїд, який на папірі, ви пам'ятаєте. От його кусочок. Дивіться, оце він отакий. Дивіться, як він ламається. Одною рукою трошки незручно, але навіть одною рукою я можу зробити так. Тому на наш ремонт я гарантію дав, що наш рубероїд не трісне, наш рубероїд не відклеїться і все буде ок. Такий от у нас латковий ремонт в виді виключення. Тепер дивіться, тут у нас була застойна зона, ми її посилили, плюс розійшовся шовчик. Тут у нас також само було розходження шва, ми його посилили. Наші вертика-, вертикальні стоїчки обклеєні раз, наші вертикальні стоїчки обклеєні два. Ну і вишенька на торті. Тут також були пошкодження. Тут, пам'ятаєте, була не флюгарка, а отвір для попадання води. Ну і отут також ми до, додосліджували, отут була тріщина, було пошкодження. Тому отака от швидка робота за три години виконана на лайті. А ми полетіли далі.